Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас гарна погода, сонячно, так тепло, тому я сьогодні ще буду займатися обрізкою і заодно вам покажу, як я заготовляю живці для розмноження лохини. Зараз якраз найкращий період ще для обрізки, тому що брунька ще не набухла, і одночасно можна спробувати розмножити цю чудову ягоду. Живці я реалізую, ще з грудня починав приймати замовлення, тож за ними можете звертатися. А в ті, а в тих, кого є ця прекрасна ягода, то можете за відео подивитися, як робиться заготівля живців. І на каналі є ще одне відео, воно одне з тих, яке набрало найбільше переглядів. На ньому я показав, як можна розмножити цими живцями. Тож, ідемо, зараз вам це все покажу, ну і можете використати у своїй роботі. І зараз я вам покажу, як під час самої обрізки, які я саме пагони вибираю для живцювання і які також ви можете використати під час своєї роботи. Отже, ходіть ближче, зараз вам покажу. Е, ну, оце все вирізаємо, це все непідходяще, отаке дрібненьке. Але пагони всі однорічні. Тобто ось де отака гарна е, зелена кора або червона, це як які сорти. І ось отакі пагони набираємо. Е, вирізаємо все непотрібне. Цього року пагони не дуже такі товсті, як минулого, оскільки було посуха літом. І з таких пагонів ми вже робимо саме живцювання. Ось я вже трошки провів обрізку. Ось вже такий оберемочок нарізав. Зараз все, що тут залишилося в цій посадці, доріжу. Ну і потім вам далі покажу, що я буду робити, як я їх буду далі заготовляти. Тому зараз йдемо до наступної операції. Ось заготовив я вже ось дивіться таку кількість е, живців. Це ще їх ще потрібно нарізати, це ще просто гілочки. Е, і нарізаю я їх ось по п'ятнадцять сантиметрів. Відміряв я собі один живець, цей такий буде якби калібровочний, до нього буду приміряти і нарізати. Чому п'ятнадцять сантиметрів? Е, тому що для іменно живцювання вистачає і десяти сантиметрів живця. Але по п'ятнадцять сантиметрів, оскільки цей живець буде законсервований, і коли нам його, коли я його витягну, мені потрібно буде знизу і зверху оновити зріз, ну, до бруньки. Е, і так, щоб у нас було в запасі десь по два сантиметри знизу і зверху. І нарізаю його секатором.
Собі взяв, отак приміряв і секатором. Трошки незручно на камеру це робити, бо це здебільшого двом робиться, щоб вони не розліталися. І тут приготував ще отакий інший калібр гілочок. Як бачите, вони набагато тонші. Немає значення, який у вас буде живець. Чи ось такий товстий, чи ось такий тоненький. Тут на приживання це ролі не відіграє. Тому е, заготовлюю різні живці. Ну, звичайно, там найтонші вже десь е, не менше двох міліметрів. два міліметри е, це, в принципі, такі найтонші живці. Ну і до гілочок, які вже вийдуть. Ось найгрубший, наприклад, десь отакий, це десь шість сантиметрів. Ось так. І зберігаю я у такому ящику, його попередньо я обгорнув е, поліетиленовою плівкою. Ось бачите, ближче, подивіться, нарізав я таку велику кількість тут. Це все для реалізації, для клієнтів, хто буде замовляти. Як я зберігаю? Я такий ящик наповнюю повністю живцями, укладаю їх, обмотую цією стреч-плівкою. Все герметично тут скотчем заклею, але попередньо цей цілий ящик я заливаю водою. Ну так, щоб ці живці плавали там. Після того, ну тут знизу я собі ножем, наприклад, дирочку пробив, воду повністю всю спускаю. Так, щоб та вода вийшла, щоб живці там не загнивали, але були достатньо зволожені. Коли я воду спустив, ту дирку знизу також я заклеюю е, скотчем і все. І обов'язково зберігання йде у якомусь прохолодному місці. У мене є чудовий погріб, який фактично на весь зріст копаний в землю. Там весь час зберігається досить низька температура і е, стабільна. Тому зберігаю там, і так живці у мене можуть зберігатися кілька місяців. Ну, там термін досить великий їх, і вони чудово по тому е, брунька в них прокидається. Так що, хто бажає займатися розмноженням лохини, заготовлюйте ось такі живці е, однорічні з гладенькою корою е, і можете розмножувати. На каналі є відео, де я проводжу саме живцювання. Там можете докладніше подивитися, як це робити. Ну, в принципі, є різні стадії е, розмноження лохини у мене на каналі. Це е, саме живцювання процес, потім я вже показую, як ті живці вкоренилися, як я їх розсаджую. Ну і в подальшому, що, як рослину вже вирощувати. На каналі все є, як я, як я вношу добрива, обрізка, е, там, боротьба з шкідниками. Ну, тобто, так, як за рослиною доглядати на протязі цілого року. Тому за живцями звертайтеся, їх є достатня кількість. Інформація по вкоріненню також є. Ну і хто не підписався на канал, підписуйтеся. Все, всім до побачення, на все добре.